Доброго дня, друзі. Поговоримо думки різне. Це як щоденник вже в мене. Не YouTube. Відео щоденник. Дивлюсь, там знайшов в себе тут на аккаунті знову хлопця, Асоціація ветеранів війни з Росією. І він каже, там знову, то от влада, то сьо. Хоче перезалишитись, це. Та ну я ж вам вже пояснював. Запам'ятайте, це все жуліки. Вчора передивлявся фільм документальний про історію нашої землі, про ті мегалітичні створіння з каменю, які вони робили в Америці, там, в Південній Америці. Колумбія там, тому подобне, ще там. Цього ніхто не може пояснити. 11 мільйонів років тому ще люди існували. Нас відволікають якоюсь дурньою. Тоді там стріляли чомусь, рознесли той будинок там. З тих мегалітичних, що як з букв Н зроблені такі. Про пустиню Наска теж там дивився. Деякі старі лінії, малюнки, можливо, домальовані раніше. Ну, це ви вже в курсі. Я про те, що ніхто нічого не займається справжньою наукою. Плодять кучу, я вже, можливо, таке це ж казав, кучу всяких доцентів, докторів, ісследують всяку чушь, яка ні до чого не призводить. Займаються цією нафтою. Хоча ще навіть, я вже казав, в Радянському Союзі двигуни були, порошочка насипав і на воді поїхав. Ніхто цим не займається. Чомусь не на газу культивують движки, двигуни, а солярка, бензин, щоб більше витрачалось. Чого в нас поводили всяку дурню на те, щоб оформити газ на легкову машину, треба йти і туди, піти сюди, кучу грошей заплатити знову. Все доять.
Я вже казав, що хіба не могли знести міст на Херсоні? Да могли. Во всяких там фейсбуках. Ой, наш Залужний. <laughs> Козёл тот Залужний. І всі вони козли. Подивіться про поліцію, там от той депутат забував, я коли хвилююсь, забуваю. Його там за взятку судили, він на Тік-Ток є. І що він? <laughs> Да, він по-своєму каже, але ж каже правду багато моментів. Що кожен депутат може мати свого міліціонера, поліціянта карманного. Хіба це не правда? Правда. Всі хоч трохи бізнесують, хто я зараз не бізнесую і сильно <laughs> ніколи не бізнесував. Хіба що там ото десь отакочки. Можливо. Але я торгував дровами, так що ви розумієте. І що це? Кому це нужно? Вони роблять, я вже давно казав, якщо зменшити пенсію і зарплату суддям, уявляєте, скільки грошей. А там багато хто пояснює, скільки ми платимо різних налогів. Це страшне. Уявіть, скільки в нас там 20%. Тобто ви з кожної тисячі скільки платите, уявляєте? А якщо взяти мінімально 5 тисяч пенсію середню гривень, скільки з неї йде, цього в державу повертається, це вона подоходний налог, скільки буде це мільярдів. А ви не спішіть кричати, ніхто ж не каже, скільки в нас людей насправді. Розумієте? Кличко, значить, міст в Києві той ставив, що по ньому стріляли. Це ж десь гроші знайшлись дурні, да? Пам'ятники ці всі. Це ліпилово. Подивіться, в тих же Штатах асфальт <laughs> перекладають там, де не треба, а там, де треба, його немає. На Аляскі люди живуть, і що там дуже легко щось зробили їм. Мені телефонує хтось, блін. Зараз ми його. Наче видалилося те. Позвонить і надоїсть, короче, вроде щезло. Пробачте. Реклама якась 044 там.
Хіба ці гроші тратяться, ось для прикладу, Петро-Михайловка, де живе моя мама. Садик не працював 3 роки, а вони зробили внутрі ремонт і перекрили дах євро железякою. Воно то гарно. А що нема куди гроші дівати, зараз же війна. Уявляєте, скільки лишніх грошей? Це я так коротко, люди, які більш в цьому питанні розумні, вони вам порахують. Та й ви порахуйте, скільки величезні гроші. У депутатів, пробачте, у депутатів вже всіх, у этих суддів пенсія, вже казав, самих депутатів. Хіба щось зробили? Та ні, це просто така гра. Я там переписуюсь в Фейсбуці, Максим Львов, він з Бердянська, поліцейський. Він сердиться на мене. Ну що там, треба ж вірити, оце, що таке, якщо будь таким от нудним. Та я ж не нудний. Я був <laughs> до всього цього був один з самих, мабуть, оптимістів великих. Я і зараз іноді, коли заморююсь, так само музику слухаю, ще щось. Трошки, звісно, там на TikTok погортав трошки там. Але це не спасає, не рятує. Ні, так трошки хіба що. Тому, друзі, це все правильно там ще розказують. У нас що республіка, всі надра належать країні. Але всі роблять так, наче ти гімнюк. Ну, вони ж не так роблять, а так і є, що ми гімнюки. І кожен мовчить і думає, ну ладно, вижив і хорошо. Та ні. Просто ми ніяк не можемо зрозуміти. Я вже це теж нагадую скільки разів. <coughs> Колись це відео, можливо, розійдеться. Дивіться Жека Фреско, друзі, багато дивіться. Психологію вивчайте. Дивіться інших людей, які багато. Подивіться, я вже не раз казав, що казав Кузьма Скрябін про цих всього. Воно дивно, вони треба нам повторювати це все, казати лишній раз. Так вони ж так само роблять, грають цим. Згадайте про то полосатого, що накритий був, це зрозуміють. Мене носили там хворого. Туди, сюди, там посадим, не посадим. Не українське в нього прізвище. Там ДБР чи що я там я схопило. І що, де він? <laughs> Ніде. Де той суддя?
суду. Ніде. Просто це для новин, балаканина, розумієте? Більше ні для чого. Абсолютно нам Європа ця в такому плані, хіба нам треба з такими порядками? Так там важко ж. Людей так само іздіваються. Що ж там гарного? Нічого воно нам не треба. Ці всі економіки, це все надуте. Я вже про це не раз казав. Торгівля все. То купляти треба те в інших країнах, те, чого не вистачає. І на що у людей є лишні гроші. А ці всі зроблені 36, 38 доларів у нас. З якого це дива? Чому це одиниця праці коштує дешевше в десятки разів, чим воно повинно коштувати? Там он друг, ну не друг, більше товариш Рома Толстяк. Ми з ним, ну так, не спілкувалися, з Леною, дружиною спілкуємося. Ні, з Ромою ми переписуємося. Нормальна людина, просто він такий, не дуже балакучий на ці всі речі. І що, от він заправити Тойоту 37 доларів, ну скільки в нього там може трошки було в баку, 37 доларів. Тойота там RAV4, здається. І що? Так це 37 для них. Зараз теж, звісно, це не гривня, а долар. Але ж заробляють трошки більше, а в нас заправ на 37, тут це 40, округлить, то 1600, там 1500 гривень. Ніфіга собі, а пенсія яка? <laughs> Уявляєте? Десь щоб поїхати, як я живу тут в Вінниці, до Києва туди-сюди 300 км, обратно, <laughs> і пенсії нема. Ну так розводять. А хіба там медицина? Чому за Америку, бо це ж як взірець, типа. Тоді ми вірили в це колись трошки, хто наївний був. Ну не всі, звісно. Медицина, хіба це хто це так робить, чи в нас? Люди попід заборами. Я це вже казав на відео. Валяються і там, і там, після пожеж і все іншого. Ну, нічого ж це в новинах так не розказують і не показують в Штатах. А в нас? Я вже казав, в першу чергу.
Згадали? В тюрмах порядки, потім лікування дітей і стариків. Це в першу чергу ці гроші. Повинно все бути організовано, а не затуплено. Зовсім ніхто цим не займається, друзі. Абсолютно. Скільки територій, скільки всього. Все жульё. Невідомо, скільки вони цю будуть гостру фазу війни тут грати в Україні. Як їм заманеться. То там наступають, то тут людей вбивають, хлопці гинуть. Жах, що твориться. А люди пробують заховатись, дехто просто відмовчатись, бо немає сил. Ще хтось як по-людськи, як ми. Десь там важко пішли, походили по Вінниці. Купили внукам шоколад. До речі, я вже казав, це допомога моїй подруги Ліда штату Вашингтон, міс штату Вашингтон допомогла мені. Трошки відправив шоколаду. Да, Рошен, звісно, що робить. Тут уже не до вибору. Такі ось діла, друзі, такі вам нові нагадування в цей час. 17 листопада 2023 рік. Дякую, що дивитесь, думаєте. Вони не веселе, а що зробиш? Такі часи. Можливо, когось трошки заставить думати. Все, друзі, на цьому такі думки.